В мережі завірусилось відео лобової атаки нашого Бредлі, який розбирає на молекули ворожий Б Т Р разом із десантом.
Вот примерно, если говорить о безвозвратных потерях и по... безвозвратных именно потерях, то и соотношение такое же. Один к, примерно к пяти.
Цей російський Б Т Р прорвався в населений пункт, і нашому екіпажу довелось реагувати миттєво. Ми також бачимо ще одну безумну банзай-атаку двох росіян на мотоциклі, які намагались підібратись ближче до позицій п'ятдесят четвертої бригади. У підсумку можна побачити, як наш оператор Б П Л А акуратно скидає міну з мінімальної висоти, яка і завершила життєвий шлях цих липових самураїв.
Наразі ворог активний в смузі відповідальності нашої бригади, це район Стельмахівки. Постійні йдуть штурми, вже другий місяць нас штурмують. Якось вони так накопичують сили певний час, і поки накопичують сили, вони трішки, так би мовити, стишують штурми, більше працюють малими групами, піхотою, менше бронетехнікою. Ну, а коли вони накопичать ресурси, вони пускають ці всі ресурси на штурм, і це може бути вісім, там десять одиниць техніки, яка одночасно йде на наші позиції з десантом, з підтримкою танків і тому подібне. Хочуть створити на нашому напрямку серйозний такий больовий, больову точку, куди треба вводити якесь підкріплення, якісь додаткові ресурси для того, щоб втримати фронт. Але наразі наші військовослужбовці не дають ворогу втілити його план, відбивають усі атаки, діємо злагоджено і стоїмо, не даємо ані метра нашої рідної землі ворогу.
Пане Вікторе, ну, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський поінформував, що ворог намагається з двох сторін прориватися чи намагатись просуватись до Куп'янська. Якщо ми говоримо про інтенсивність боїв, є відчуття, що вона суттєво зросла, чи вона перебуває на плюс-мінус тому самому рівні, як, наприклад, тиждень тому? Чи є відчуття серйозного пожвавлення з боку ворога?
Дивіться, ворог може пожвавлюватися на смугах відповідальності різних бригад, тобто, наприклад, суміжних бригад, якісь бригади, які там, ну, буквально там десять кілометрів чи п'ятнадцять кілометрів від нас е, працюють, е, захищають Україну. От, е, тому на нашій смузі відповідальності е, наразі вони накопичують сили. Ну, тому що буквально недавно, близько тижня-двох тому, е, був здійснений такий масований е, наступ, була використана і техніка, і е, Були ці танки з танки Сараї з ребом. Тобто була така масована атака, яку відбили. Ну і очевидно, що в них йде якесь поповнення, вони накопичують свої сили, технічні засоби накопичують для того, щоб знову спробувати. Але це вже відбувається близько два місяці, тобто вони штурмують так активно-активно, ми відбиваємо атаку, вони починають працювати малими групами. Тобто воно десь вже два місяці постійно ось такий безперервний пресинг.
Пане Вікторе, хотіли би ще запитати з приводу застосування ворогом еф пі ві-дронів, загалом їхніх безпілотників. Наскільки їх є багато і чи нам вистачає засобів радіоелектронної боротьби, аби з ними боротись?
Завжди радіоелектронної боротьби мабуть, не вистачає, чим її більше, тим краще. Ворог активно використовує еф пі ві, хоча, можливо, десь в цьому напрямку ми наразі його випереджаємо, тому треба не збавляти темп і продовжувати нарощувати свої потужності в напрямку еф пі ві. Щодо боротьби так, проти дронів, в нас також ми активно використовуємо різні засоби і прикриваємо наших бійців, відділення РЕБ і бригадне, і відділення РЕБу батальйонні працюють. Дуже багато пташок, ну десь, можливо, буває таке, що три з чотирьох їхніх пташок падають, садять. Тобто працюємо в цьому напрямку дуже активно, будуємо такий купол з різних антен для того, щоб виявляти і знешкоджувати їхні безпілотники. Ну, звичайно ж, їхня найбільша сила – це розвідувальні крила, такі типу як «Орлан». Їх дуже багато, вони постійно кружляють і, ну, скажімо, створюють неприємності для нас.
Пане Вікторе, якщо говорити про використання ворогом бронетехніки і загалом, як ситуація з тими самим, самими еф пі ві-дронами вплинула на використання важких механізованих підрозділів?
Знаєте, позитивно вплинула на використання важких, важкої техніки, тому що будь-яка важка техніка ворога, яка під'їжджає, вона відразу стикається з нашими еф пі ві-дронами і з мінно-вибуховими загородженнями. Тобто ми намагаємося там дистанційно мінувати якомога краще, якомога щільніше підходи до наших позицій, відповідно підриваються ті ж танки сараї на них, ну і еф пі ві-дрони також уражають, зокрема Б М П уражають дуже часто, це надзвичайно допомагає нашим підрозділам, які обороняють. Тобто під'їжджає Б Т Р з особовим складом противника. Ну і на під'їзді в нього влітає еф пі ві-дрон. Відповідно, весь е, той десант, який був на броні, він е, з контузіями, з пораненнями, і він вже не може повноцінно вести бій, е, повноцінно штурмувати наші позиції. Також наша рота ударних безпілотних комплексів працює ще й в тили. Буквально нещодавно уразили таким жирним дроном, уразили ціль ТОР, комплекс, який, ну, він після того поїхав на ремонт, але був серйозно пошкоджений. Тобто доволі так далеко в тил залетіли наші хлопці.
Пане Вікторе, знаємо, що зараз ваш підрозділ збирає кошти на розвідувально-ударний безпілотний авіаційний комплекс. Власне, ви ставите зараз за ціль зібрати півмільйона гривень. Ви можете зараз звернутися до наших глядачів. Наші редактори покажуть номери банківських карток та посилання на Монобанку. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, для чого вам потрібен цей засіб, щоб вони розуміли, власне, як вони можуть долучитися і чому це важливо.
Трішечки неточність. Дивіться, ми збираємо саме на роту ударних безпілотних комплексів, на підрозділ. Вони закуповують там відповідно необхідне обладнання для того, щоб еф пі ві-дрони працювали коректно, працювали добре, там і ті ж дрони покращують, які надає держава, деколи їх треба там покращити, купують нові дрони. Ну, розумієте, еф пі ві-дрони дуже актуальні на полі бою, коли боєкомплекту для артилерії не вистачає, або коли в якісь пікові моменти наступу, ну, реально не, не порається, наприклад, логістика, то еф пі ві-дрони – це такий, скажімо, козир в нашому рукаві, який дозволяє точково знищувати піхоту противника, точково знищувати ті технічні засоби, які вони використовують. І, розумієте, це дуже сильно береже життя наших піхотинців. От ті люди, які на передовій, які на самому вістрі атаки, вони будуть максимально вам вдячні, якщо ви задонатите, тому що, ну, правда, коли спілкуюся з хлопцями, вони кажуть, прям на серці тепло, коли летить рідний еф пі ві-дрон, і ти розумієш, що той ворог, який зараз приближається до тебе, буде знищений або буде поранений, і, відповідно, він вже не зможе повноцінно вести з тобою бій, або взагалі вже не зможе вести ніколи і нічого. Тому це, ну, максимально якісна підтримка при відбитті штурмів, і дуже важливо, аби в нашої роти ударних безпілотних комплексів було їх достатньо. Ну, ясно, що достатньо їх не буває, їх буває або мало, або дуже мало, але треба, щоб їх було якомога більше, тому що це збереже життя піхоти.